Наразі депутат, доктор економічних
Ми ще не виграли, вже портфелі поділили. Так. От він це підтвердить. Грошова одиниця – це наш порятунок. Чим довше вони будуть тягнути, тим більше ми втрачаємо. Ви самі розумієте, що вони нас можуть засипати тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як ото в листопаді листячком землю. Ось. І захистити свій споживчий ринок ми можемо тільки таким чином, тільки грошовою одиницею. Ну і митними службами. І митної служби у нас, по суті, немає. Якісь є спроби, і дурні часом спроби, коли посилочку не можна родичам послати, бо тут вони той кусок ковбаси не пускають, а там ешелонами йде, розумієте. Значить, нам треба митну службу. Бачите, назвав кілька компонентів держави, які абсолютно необхідні, щоб держава стала державою. Значить, маємо проголошення, але не маємо реальної держави. Ви про Крим питали, так? Ви знаєте, я є автором теорії федеративного устрою країни. Тобто це, щоб люди не плутали з автономізмом. Автономія – це держава в державі. От Крим, там Закарпаття почало балакати, Донбас почали там підюжувати і так далі. Так. А федеративний устрій – це